Застосунок для спорту та реабілітації, що працює зі штучним інтелектом. Українські винахідники представили на міжнародному конкурсі у Сполучених Штатах Америки свою розробку. Як вона працює і як на додаток відреагувало міжнародне журі, Аліна Бурцева розкаже.
Ви можете отримати пояснення у вигляді відео від тренера, вибрати кількість вправ, яку ви хотіли б зробити, ну і далі почати, власне, саме виконання, де воно буде бачити точки на вашому тілі.
Юлія, представниця Малої академії наук та одна із співзасновниць стартапу «Аутекс», показує тестову версію застосунку для спорту та реабілітації. У ньому штучний інтелект коригує виконання вправ.
Що ваш телефон завжди є з вами. Коли ви починаєте тренуватись, штучний інтелект спрацьовує, відкривається на вашому телефоні камера, він визначає головні точки на вашому тілі і таким чином розуміє, коли ви робите якусь вправу правильно або неправильно.
Над застосунком працювали понад два роки. Цей стартап торік у листопаді посів друге місце на міжнародному конкурсі з молодіжного підприємництва World Youth Entrepreneurship Challenge у США. Команда отримала тисячу доларів на розвиток проєкту.
Коли ти презент-, маєш можливість презентувати свій проект на Нью-Йоркській фондовій біржі, це, звісно, запам'ятовується назавжди. Тому враження в мене виключно позитивні.
Аріна теж учасниця цього конкурсу у Штатах. Разом з сестрою Діаною розробили стартап «EcoMind». Це система для переробки та сортування сміття, яка використовує нейронну мережу.
Є попередньо шість підготовлених зображень. Це типи сміття, які вона розпізнає. Просто для прикладу, я даю їй одне з них і запускаю нейромережу, вона аналізує це зображення і має нам повідомити, що на ньому, власне, зображено. Вона каже, що там скло, і перевіримо, чи це дійсно так. Заходимо на зображення номер три, там дійсно скло. Нейромережа, вона класифікує сміття за його виглядом, дає сигнал роботу-маніпулятору, який бере це сміття і кидає його у бак для відповідних відходів.
У міжнародному конкурсі з молодіжного підприємництва брали участь три команди з України, але у фіналі представила свій проєкт лише одна, розповідає Ірина Бистрова.
Пічитися на великій сцені, а фінальний піч проходив на сцені Нью-Йоркської фондової біржі, та дійсно тільки команда, яка посіла перше місце на національному відборі. А що стосується інших команд, вони також були учасниками конкурсу, але у них в доступі були нетворкінг, консультації менторів, презентації своїх бізнес-ідей в вузьких колах перед потенційними партнерами, спонсорами.
Для МАН це означає перше визнання. По-друге, це велика можливість комунікації спільноти, тому що в цьому конкурсі беруть участь найкращі винахідники, найкращі стартапи з усього світу.
Загалом же у конкурсі в США брала участь майже сотня команд із близько сорока країн світу. Команди манівців там були уперше. Аліна Бурцева, Асан Амінов. Суспільне новини.